Що зелене є, зрізаю. Хоча я не знаю навіть, чи ці дві визріють. Ну, ще є шанс, що за два тижні вони підростуть і
Будуть плодоносити. Далі спускаюсь по стовбуру, дивлюся, от є така китичка. Ну, обично іншими роками було краще. От вона має, тут вже нормальні запилені помідори, мають такі о кілька хвостиків.
Зайве. Ці залишаю ще рости. І так іду далі. Дивлюся. Сусідній кущик забрав. Ось, маємо. Ну, на жаль, цього року таке запилення. Запилилося, інше забираю. Тобто, щоб не було зайвого живлення, там трішки, там трішки. І даю можливість даним помідорам дозрівати. Так як ці ще зелені, листки знизу залишаю. Бо вони ще, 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 я думаю, що будуть набиратися. От. А ті, які вже будуть буріти, зараз буду показувати, там буду підрізати нижні листочки. Ось тут чуть-чуть, там чуть-чуть пройшовся і дивлюся, де що є зайве в даному випадку. Ці такі помідори, якщо видно, вони ще є зелені. Я ще їх навіть буду пробувати підживлювати для росту плодів добривом двадцять, двадцять, двадцять або вісімнадцять, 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 шістнадцять, шістнадцять, шістнадцять. Це сьогодні-завтра. Інші, так, з цим ми розбираємося, так? От підрізав. І так ідемо далі. От піднімаємося. Так, тут верхівку я вже прочеканив. Лишаємо один, два, три листочка. От у нас є зав'язі. Так, зав'язалося. Ну, хочемо ще залишаємо, але воно вже не буде. От лишилось тут кілька помідорок, остальне я зрізав. Так само на сусідньому. Прочеканив, остальне зрізав. Зайве. І так спускаюся нижче і дивимося. Що ж, якщо якісь сумніви, можемо залишити тих пару помідор. Но з мого досвіду життєвого, скажімо так, вирощувати томатів, то воно вже не визріває. Якщо навіть залишаються зелені, збираємо на зберігання, щоб вони буріли, то з них, скажімо, ну, невеликий відсоток в моєму випадку, що вони доходять, і тому я їх не зберігаю. Я роблю ось так. Так, тут я є запилення, звичайно, різне, є ось таке. Ото, як то кажуть, не видно. Але чому забрався сюди? От є в нас китичка. Зараз. Одна. Є китичка інша.